Вітаю! Я уже могу розмовлять українською мовою иногда, в некоторых случаях.
Чули?
Э, э, Я поняла это, когда читала м, про то, как э, американские пенсионеры двое приехали в Украину на власні очі побачить, що коїться здесь у нас. А, Потому что э, информация идет, э, очень много лжи, и они приехали две целую неделю э, были здесь, а, ходили по лекарням, э, и, ну, везде. Э, с- э, Что происходит в Украине на власні очі.
От бачите, Ася вже як справжня перша леді не тільки говорить українською лоді мовою, але і переймається гуманітарними питаннями. І всім моїм вірним слухачам, хто витримали ці перші хвилини, це був тест на відсів нормальної публіки від споживачів марафону. Ми поговоримо за виробництво артилерійського стрільна на Росії дві тисячі двадцять третього року. Йдеться за основного виробника, значить, і на яку, на який відсоток вони збираються план двадцять четвертого року збільшити. двадцять третього року в калібрі сто двадцять два міліметри було вироблено двісті сорок тисяч артилерійського стрільна. І потенціал повний, ви знаєте, по цьому, як ми завжди казали, по сто двадцять два міліметри там нема що збільшувати, прирост буде п'ять відсотків, вони обіцяють двадцять четвертого року. По стрільну сто двадцять п'ять міліметрів танковому виробництво двадцять третього року двісті тридцять дві тисячі стрільна, і прирост збираються на чотирнадцять відсотків приростити двадцять четвертого року виробництво стрільна. В калібрі сто п'ятдесят два міліметри, от заодно можу вам показати, як там А чотириста чи що нову їхню буксируємо армата гаубіцу, це просто так, щоб ви зрозуміли, що вони будуть гратися в коаліцію, яка з грудня місяця неповна батарея, п'ять машин їде на фронт і ніяк не доїде, і її все показують і показують уже місяць. А чи доїхала, ніхто не знає. Так і з цією буксируємо, і буде, що вони поставили на нові арт-системи, виробництво котрих вони розгорнути не зможуть. І тепер за стрільно сто п'ятдесят два міліметри, значить, виробництво було п'ятсот шістдесят тисяч десь п'ятсот, можливо, п'ятсот шістдесят тисяч п'ятсот, що найбільше артилерійського стрільна сто п'ятдесят два міліметри. Прирост, ви знаєте, який буде двадцять четвертого року? вісімнадцять відсотків. Найбільший прирост росіяни досягли в виробництві стрільна двісті три міліметри. Це вказано на те, що їм не вистачає високоточного і далекобійного стрільна. Коли вам розказують, що та коаліція буде лупити на сімдесят кілометрів якимось снарядом Краснопіль, і той буде відразу обирати по три цілі, одним махом, каже, троїх по бівахам. Це означає, що на практиці вони будуть вирішувати завдання через брак стрільна. Це ж, не забувайте, сто п'ятдесят два міліметри. Це стрільно до Мсти, стрільно до Акації, стрільно для цієї от дури.
І для коаліції, але не гіацинтове стрільно, розумієте? І а завдання все-таки контрбатарейки буде покладено на виробництво, що ви подумаєте, на двісті три міліметри, на піони. двадцять тисяч стрільно піонів було вироблено двадцять третього року, вони збираються на триста відсотків підняти виробництво і шістдесятьма тисячами одиниць стрільна двісті три міліметри до піонів просто розвалити всю нашу арту в контрбатарейній боротьбі. Такий от крик отчаяния, я би сказав навіть. Тепер головне, чого ви не розумієте, чому Кім продає стрільно, бо ви ніколи нічого за складів не поступали. Кім не збирається воювати. Кім збирається продати ці неліквіди, які хранились від Кіма первого, від Кіма второго. Ви розумієте, яка це унікальна можливість для Кореї? Це ж не те, що ми дураки ж не купили, ми ж під санкції Кореї поставили. Корейці нарешті знайшли ідіота, кому змогли впарити своє старе артилерійське стрільно. Ви знаєте, ще їдуть контейнери, всі в кіпішують, тому що Росія виробила, виробила за рік, двадцять третій рік, десять тисяч п'ятдесят дві тисячі сімсот тридцять п'ять одиниць стрільна основних калібрів, ну, звичайною аналітичною похибкою, там до п'ятнадцяти відсотків ми візьмемо. Ну, що я можу сказати? Це ніщо, як ви розумієте, тому вони говорять за цей мільйон снарядів Заходу. Ви розумієте, що західна допомога дозується, що кожній лічбі, кожному показнику Заходу відповідає певний показник Росії. Якщо нам не вистачає чотирьохсот п'ятдесяти танків, то і Заходу не, то і Росії не вистачає п'ятсот танків. Якщо Росія зробила мільйон стрільна, значить то і Захід збирається зробити мільйон стрільна, але все-таки основного калібру сто п'ятдесят два, на відміну від скільки там п'ятсот шістдесят тисяч чотириста сімдесят одиниць стрільна сто п'ятдесят два міліметри, які були зроблені тисяча двадцять третього року. І прирост їх буде щось там скільки? вісімнадцять відсотків. Ну, до двадцяти відсотків вони приростять. Як ви розумієте, паритет буде підтримуватися, і Кім знайшов прекрасну можливість позбавитися цього лайна, то що ніхто вже інший в світі це лайно не купив би в нього, і Корея воювати не збирається, як ви розумієте. Держави, які продають стрільно, воювати не збираються, вони полегшують свою економічну ситуацію, тому що він хоче отримати нові технології від росіян і далі поражати довірчивих сусідів своїми ядерними технологіями. Для того він і приволок ракети. Як ви знаєте, ну, приволок ракети в Україну, щоб їх перевірити. Як ви знаєте, німецькі експерти теж підтвердили, про що я казав вчора, що основні дивізії розбиті і не поповнені, основна ударна сила їхня не поповнена. Це ми говорили і за танкові сили в двадцятій армії, значить, і у першій ударний танковий, що нема. Номери частин я якось частину назвав, частину не, не назвав. Зараз я вже десь Вклав в архів ці дані. Вам достатньо розуміти того, що росіяни через брак техніки не можуть поповнювати повноцінно свої одні з'єднання і пішли, як іранці, шляхом формування батальйонів Аллаха. Правда, вони ці батальйони називають піхотними і воздушно-десантними полками. Ну що ж, нас цих всіх чекає, я казав, літо безумних і неадекватних рішень. І ця кампанія пройде під знаком от неадекватних рішень військових та політичних. Чому ми будемо з задоволенням приглядатися? Хочу вас підтримати. Ви чули це диво, Ася заговорила державною мовою. Збираємося, що ви нас підтримаєте лайками, підтримаєте підпискою, підтримаєте поширення і трошки, може, навіть і донатами підтримаєте, бо треба готуватися до корейського нового року. Бай всім, щасти!